Бо чоловіків там сьомий тролейбус вже не буде ходити, бо нема кому водити. Тому зараз набирають е, жінок, щоб навчити їх водити. Тобто ми на себе беремо інші.
Раніше жінки були, можна було
Чоловічі обов'язки, з якими вони
Да.
собі сказати, слабий пол, да, могли собі дозволити бути ніжною, е, довірчивою, такою.
спілкуються.
А зараз в нас цього чим далі, чим більше воно відходить на задній план. Надо зараз бути сильною, вміти е, дати пораду, підтримати це. І ще не тільки з собою розбиратися, а ще й допомагати другій половинці, близьким. Тобто е, тут емоційний стан такий, знаєте, коливаючий, і хтось витримує його, а хтось навпаки собі гірше робить. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть, навіть і трішечки більше, ніж п'ятдесят на п'ятдесят.
Добре, і ну, так, погоджуюсь абсолютно. І як же ж все-таки, чи, чи дійсно це вплинуло на психічне здоров'я?
Ну, звичайно.
Чи
Звичайно, звичайно. Люди, ну, вигорають, на- навіть вигорають жінки, тому що е, дуже багато відповідальності е, нести на собі і при цьому не мати можливості десь самій перезагрузитися, відпочити, е, як то кажуть, підживити цю батарейку свою життєво необхідну, то де тоді брати ті ресурси, далі їх роздавати?
Знервованість.
Ось. І я, я ну, стикаюсь з тим, з тим, що я бачу на, на роботі подруг, що вони кажуть, ми втомилися, нам хочеться відпочити.
Емоційне, да, да. Вигорання.
Ось. Ви, виснажені, не, не професійне вигорання, а саме емоційне вигорання, що немає цієї...
Вис-
Ми взагалі-то ми ж не були готові до цієї ситуації.
Ресурсу мало.
Тобто це ненормальні події, і тому наші реакції, ми просто не знали, як на це реагувати. Хіба ми думали, що ми колись будемо там хапати дітей і кудись бігти, там в якесь укриття, щось таке робити, розумієте? Це зараз уже для нас як рутина така. А коли це сталося от два роки тому, так, це був, мабуть, найбільший стрес, який ми пережили. Тому, звичайно, це вплинуло на психічне здоров'я, а як же? І негативно вплинуло.
Особисто я, наприклад, е, на собі відчула, як це на мене вплинуло. Е, На мене, наприклад, е, це все вплинуло таким чином, що я зазвичай е, стримувала емоції свої, не дозволяла собі, ну, там, висловити думку неприємну для когось, наприклад. А зараз можу це собі дозволити. Ну, не в різкому тоні, але іноді в такому тоні, ну, як сказати, Викликаючого, може так.
Спокійному, впевненому.
Вплинуло. Впливає на кожного. І на, і на колег також. Я спостерігаю за своїми колегами в колективі і теж бачу, що вони, м, а в основному це жінки, що вони дуже гостро реагують на багато ну, які зауваження, гостріше, ніж раніше. Е, Тобто видно, що людину дратує щось, щось із середини, її дуже воно хвилює, але так як е, ми, педагоги, не можемо собі дозволити щось так висловити, то, е, гос- то, то ну, якби ми постійно там в дітях стримуємо, а між собою потім видаємо наверх. Ну, ось так.
Мені здається, що сучасним жінкам дуже важко, по-перше, планувати майбутнє, е, тривога за майбутнє власних дітей, е, де вони будуть навчатися, де вони будуть працювати.
Так.
Тобто саме це і виснажує, я думаю, кожного з нас.
От тривога за майбутнє, зміна професій, да, що ми починаємо думати про те, що ми будемо більше виконуємо чоловічих обов'язків, внутрішній неспокій, внутрішня роздратованість, яка є і яка накопичується, адже жінка, вона повинна мати можливість, як ви правильно сказали, сказали, перезарядити свій акумулятор.
Перезагрузка акумулятора.
Вона берегиня повинна бути, да?
Так.
Вона повинна бути спокійною і давати, і приносити радість. А зараз виходить, що у нас жінка стає е, уособленням взагалі мало не всієї родини. Вона і мати, вона і батько, вона і брат, вона і сестра, вона і той, хто... Але ж її теж потрібно десь взяти, да? І, власне, через те у нас дійсно дуже на сьогоднішній день великий такий відсоток виснаження. А чи можна ще сюди щось додати?
Великий.
От як на вашу думку є, окрім зміни професії, окрім того, що відповідальність непомірна?
Можливо, потрібно більше спілкування, от, ну, виразити свої емоції, розказати там проблему, десь е, взяти якийсь інший досвід, обмін, щоб був такий, е, ну, людина, щоб розкрилася, от сказала, я отак, у мене таке, отаке, може, якась порада така буде, можливо, це повинно також частіше таке бути. Ну, це я так.
Так, так, так. Я з вами погоджуюся, що зараз, напевно, що ще, от на що ще звернула я особисту увагу, стали більш закритими жінки.
Так, так.
Здавалося б, да, от у нас така культура, що ми навпаки, там, коли у нас якась проблема, да, ми там, а, побігли, висловили її, а зараз от інше геть, то вже настільки от такі особисті, особистісні психологічні утруднення, чи така зміна, чи такий рівень стресу і напруження, що ми навпаки зараз закриваємося.
Можливо, дійсно, ви абсолютно праві в тому контексті.
Це самозахист.
Це самозахист.
Це самозахист, самозбереження.
Так, так, отже, бачите.
Боїмося травми повторної якоїсь. Боїмося, що ця людина нам щось таке розповість, що від чого ми знову відчуємо щось неприємне. Тому
Тобто ще і окрім того, що у нас ресурси внутрішні, окрім того, що у нас і так психічне здоров'я зараз на межі, да, ми ще пішли в такий режим енергозбереження. І чому саме, да, от з цієї причини, чому ми почали обмежувати ще контакти? Саме тому, що мені немає що вам дати. Да? Ми жінки, ми звикли давати. Ми тут дали, тут взяли, тут помінялися, да, обговорили дітей, чоловіків, речі якісь погані, хороші, да, от все, ми тут скинули, оцю скинули, цю взяли. А зараз ми відчуваємо, що скинути я можу негатив, я не впевнена, що я його хочу скидати, да? А взяти.
Де взяти позитив?
А нема де взяти позитив, бо нема що дати. І у відповідь мені теж немає що дати. Я розумію, що приїде моя, там, моя подружайка, з якою ми завжди там любили поговорити, да, умовно. Вона в такій самій ситуації, вона мені, роз... як правильно ви сказали, я почую ще щось гірше, що мене ще засмутить. І я розумію, що мені немає що розповісти, щоб їй настрій підняти. Тому дійсно, напевно, нам, можливо, да, потрібні якісь заходи, які б групи, не знаю за що, що там придумати, да, які б давали можливість поділитися терапевтично здорово, без того, щоб травмувати один одного. І знаєте, ще тоді одне таке виникло питання ж в цьому контексті, а чи, змін, чи е, змінилися, чи вплинула війна з усіми всіми наслідками на гендерну нерівність? І чи вплинуло знову ж це все на жіноче психічне здоров'я? От така гендерна нерівність, яка була раніше, от ми хотіли там, щоб жінка мала на все-все-все права.
Я знаю такі приклади, якщо можна. Зараз особисто, ну, можливо, люди бояться так говорити в очі, але в інтернеті насправді дуже і дуже багато користувачів. І взагалі, якщо спілкуєшся в інтернеті, пишуть про те, що а чого вам боятися? Тобто чоловіки виражають свою агресію по відношенню до жінок. Ви ж не воюєте. І от за те, що ви законом не зобов'язані воювати, ну, не знаю, маєте право таке або не маєте такого обов'язку постійного, через це дійсно відкривається просто, ну, величезні такі, ну, акти агресії, я не знаю, як правильніше сказати, хейт до жінок відносно з, зі сторони чоловіків, тому що ви не зобов'язані воювати. А те, що на вас там падає купа всього, що е, забирають, ну, але немає іншої можливості, забирають з тих чоловіків, які призвали на, яких призвали на фронт, те, що на жінок падає е, Особливо, коли це, наприклад, вдова військового, військового, та, який загинув на фронті. Не просто все, на неї ще й шквал різноманітних емоцій. Плюс така, ну, знаєте, своєрідна, можна сказати, образа, а чому я? А чому у моєї сусідки чоловік є, чи у моєї сусідки син є? А у мене немає. Тому таких випадків насправді дуже і дуже багато. І гендерна нерівність в умовах війни також виявляється питанням актуальним. Дякую.
Так само, да, ще якщо навіть не стільки питання про гендерну нерівність, наприклад, да, а скільки от про скриту агресію.
Угу.
Е, знову ж таки, е, чому мій чоловік пішов, а твій чоловік не пішов?
Чому ти вивезла дітей своїх, встигла за кордон вивезти, а я не встигла вивезти. Це теж дуже часто стикаєшся з цим питанням.
Ну, так, і це не моя вина, що я не встигла.
Так.
Вірніше, не моя вина, що я не встигла, а ваша вина через те, що ви встигли. Виходить так. Та? Ну, тобто шукається вина.
Чому твій, да, і от знову ж таки, да, там, чому твій чоловік а, має бронь? І знову ж таки, і знову ж таки, і така, а, і, ну, і це і жінок, і чоловіків теж стосується. Чому?
Не агресивні.
Прошу, пані.
Ні, я, я кажу, ну так іноді складається у людей, ну, не, які, ну я не знаю, вони вже були до того такі трохи агресивні, а під час у цих бойових дій вони ще стають такими більш агресивнішими і шукають о, винуватим когось, той, хто поряд. От тобі повезло в тому, в тому, в тому, в тому. От, ну.
Так навіть є такі випадки, що от, наприклад, ну, син там у неї бронь, вона, він там десь в неї все добре, працює, а поряд е, дитина там воює, і вона з таким цим, там прилітає ракета, і вона, ага, а як же зараз ось ракета б і впала б на мій будинок.
І ніби звинувачують. Це теж, можливо, нападка на когось це як самоударне.
Вона каже, у нас діти на фронті воюють, а ти хвилюєшся за будинок, це вже як буде, так і буде. Тобто стали зовсім такі люди, ну, дуже помінялись цінності, дуже
Цінності помінялися.
Цінності змінилися.
агресивні, стали дуже агресивні.
З'явилася агресія більше.
Цінності помінялися і люди розкрилися по-іншому. Мабуть, багато чого люди, що приховували в собі, то війна розкрила цей весь потенціал, і позитив, і негатив. І тому, тому ми і стикаємося з цими викликами часто, що чому в тебе краще, а в мене гірше, а хай буде в тебе так, як і у мене. А чому там твій чоловік отримує більше грошей, а ми не, а мій нічого не отримує.
Знаєте, про гендерну нерівність, знову ж таки, виклики. В мене дядько мій фермер в селі Глибокому в Вінницькій області. Він каже: Юля, Зараз буд-, зараз он будемо орати, а мені нема кого на трактор посадити. Мова навіть не про тролейбус. Він каже, мені нема кому зорати поле. Я можу хіба що сам. А сам я все не зроблю. Тобто ще виникає питання от і таке величезне, те, що там нема кому мені лампочку вкрутити умовно, то те таке, як мені зі Львову е, приятелька моя телефонує, каже, Юля, ти не повіриш, прорвала в мене труба в ванні. Місяць маю чекати на сантехніка, бо він один, там на три, чотири, п'ять сіл залишився якийсь там, ну от не, не просто вже не беруть його нікуди, а гайки крутить. Я кажу, так вода тече. Вона каже, так. Але він може тільки через місяць. Умовно. Да, або бери сама, розбирайся, бий ту стіну. Або тому тут питання про нерівність дуже таке цікаве, на мій погляд, на сьогоднішній день. Взагалі питання про, про гендерні оці всі такі моменти. З одного боку, начебто і для нас, як для жінок, да, от хотіли всі професії опанувати, коли так це сарказм для мене такий, начебто, да, від життя. Там боролися за незалежність, хотіли все опанувати. Пробуйте. Начебто, да, зараз можна от все опанувати абсолютно.
Як мені казав нас бабця грибок, лізь у торбу.
Да. І тепер виникає питання, а чи дійсно переважна більшість з нас цього хоче? Як ви думаєте, ну, ваші які ідеї з цього приводу?
Не хочемо, але мусимо.
Думки, ідеї?
Не хочемо, але мусимо. Що ж робити? Так знаю.
Дякую.
Як казали, якщо лізуть в голову такі дуже погані думки, потрібно щось згадувати приємне, зразу себе переключати. Хочеться, щоб було більш таких людей з позитивним настроєм, хоча це дуже важко, але хотілося, щоб вони були і щоб вони підтримували кожного. Ну, не завжди це виходить, але хотілося б, коли ти ідеш, ну просто так ідеш по вулиці, так би, ну, посміхнувся, може десь щось згадав, і тобі просто посміхнулись. Ну, будемо намагатися, я не знаю, як, як це буде, але хотілося б, щоб так було.
Я впевнена, я впевнена, знаєте, коли там, ну, це вже не про, умовно, не про цю тему, але про інше.
Може, тоді б ми...
От до вас, пані, те, що ви сказали, да, коли там говорять, ой, в мене в під'їзді, значить, брудно, значить, у нас таке керівництво. Мені так завжди дивно. Хочеться сказати, так це воно тобі в під'їзд?
Угу. Сміття винесло, м'яко кажучи.
Ну, да, сміття винесло. Ні. Умовно. Отже, да, тут кожен, якщо кожен почне з себе і трошечки десь якусь краплинку тепла винесе, я думаю, що разом все-таки ми сила. І якщо знайдемо в собі краплинку позитиву, і та краплинка до краплинки, ну, вода камінь точить, кажуть.
То я впевнена в тому, що це дасть можливість нам і зберегти своє здоров'я, і зберегти здоров'я своїх дітей однозначно. Тим паче, що у нас сьогодні ще буде можливість попрацювати, різні техніки повідпрацьовувати. Ну, а завтра я вам спокою не дам. Не розраховуйте, що ви відсидитесь завтра. Тому в кого є там штанішки, кросівки, бачите, яка я до вас приїхала. Тому плануйте на завтра щось таке, щоб можна було рухатись, тому що будемо і рухатися, і стрибати, і пригадувати, де у нас в тілі що знаходиться, як його відчути, знайдете все, всі свої м'язики знайдете. Я примушу вас завтра танцювати. Ніяких не можу, не знаю, не відповім. Що, що? Оператора завтра. Да, оператора завтра не буде. Все на тому, да? Тому завтра, щоб ніхто мені